Час новин на телеканалі «Еспресо», у студії Ірина Коваль, і вітаю усіх глядачів. Зараз розкажу про найголовніші події. Перед полуднем росіяни вдарили з артилерії по Херсону. 45-річна жінка дістала вибухову травму та уламкове поранення голови. Вона у лікарні, повідомили у міській військовій адміністрації. Також окупанти обстрілювали місто на світанку, вдарили по кварталу приватних будинків у Корабельному районі. П'ятеро поранених у Кривому Розі у тяжкому стані, повідомив очільник Дніпропетровської області Сергій Лисак. Загалом постраждалих 15. Одна жінка, яка перебувала у громадському транспорті, загинула. Нагадаю, вранці у місті пролунала серія вибухів. Окупанти поцілили по цивільній інфраструктурі тактичними піхотними снарядами, які були начинені шрапнелями. Про ліквідацію наслідків атаки нам розкаже кореспондентка Ольга Гончар. Вона з нами зараз наживо. Олю, я вас вітаю і чекаю подробиць про ситуацію у місті і загалом на місці влучання.
Вітаю студії. Зараз я перебуваю безпосередньо поруч біля місця, де сталося сьогодні вранці о 7:15, о 7:40 подвійне влучання в інфраструктурний об'єкт. Це абсолютно цивільна інфраструктура, це центр житлового, густонаселеного житлового масиву. Ви бачите зараз перед собою кадри будинків, які пошкоджені, і також пошкоджено кілька інфраструктурних, власне, об'єктів. Вранці, коли ми приїхали сюди на місце, ми спілкувалися з працівниками однієї з бюджетних установ, безпосередньо на території якої один із боєприпасів впав. Це установа, яка відкривається о 8 ранку, і якій завжди дуже багато людей. І велике щастя, якщо це можна таким словом назвати, що там людей практично не було, відвідувачів мається на увазі, не було. Втім, там уже на той момент перебували кілька працівниць, які, на щастя, перейшли в укриття, і це їм врятувало життя, тому що буквально за 30 метрів від них стався прильот, і вся будівля повністю зруйнована. Я хочу сказати, що на цей момент продовжується ліквідація таких уже наслідків прильоту. Прибирають переважно люди, мешканці і мешканки, і також допомагають комунальні установи прибирати вибиті шибки, скло, двері, ну і все, що у людей повилітало, оскільки за інформацією криворізького громадського активіста Олександра Вілкула, понад 30 будинків, багатоквартирних будинків постраждало внаслідок цього прильоту. Як я сказала, це густонаселений житловий масив, і Людей тут дуже багато. Зовсім поруч, от зараз я повернуся, ви побачите один із цих будинків. Зовсім поруч, неподалік, розміщено штаб допомоги, де людям видають ОСБ, плівку та інші будівельні матеріали. Також приймають заяви у людей на надання матеріальної допомоги, на відшкодування певних збитків, які, ну, можливо, це від міста відшкодувати. Внаслідок прильоту, як повідомлялося, пошкоджений об'єкт, в який півроку тому уже було влучання російської ракети, і цей об'єкт нині зруйнований, ну, практично повністю. На жаль, я не володію в відсотковому відношенні, скільки саме відсотків пошкоджено і зруйновано, але це дуже-дуже суттєві пошкодження, і наскільки ми бачимо, можемо оцінити як не фахівці, не фахівчині, вилітали вікна і шибки саме зсередини, тому що приліт стався зсередини. Останнє я хотіла б сказати про жінку, яка 47-річна загинула. Вона була працівницею Криворізької районної військової адміністрації. На жаль, сиротами залишилося двоє дітей, і також чоловік залишився в неї. Студія.
Дякуємо тобі, Олю. Це була Ольга Гончар із Кривого Рогу. Я хочу лише нагадати про те, що працює на місці штаб допомоги, тож може звернутися кожен, хто чиє житло постраждало і хто потребує допомоги. Ми рухаємося далі до наступних новин. Американська зброя знову прямує в Україну. Поставки, які надходять через логістичний центр у польському Жешуві, повернулися до попереднього рівня, тобто до суперечки Дональда Трампа та Володимира Зеленського у Білому домі. Це підтвердив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на спільному брифінгу із українським колегою Андрієм Сибігою. Очільник нашого МЗС зупинився з офіційним візитом у Варшаві дорогою із Саудівської Аравії. Він наголосив, що важливим результатом вчорашньої зустрічі є відновлення оборонної допомоги зі США. Також підтвердив роботу американського супутникового зв'язку в Україні та подякував Польщі за допомогу.
Україна підтримала та прийняла пропозицію американської сторони укласти тимчасове перемир'я на 30 днів.
Potwierdzam, że
Підтверджую, що поставки зброї через Ясьонку повернулися до колишнього рівня. Я так розумію, що старлінки також працюють.
Підпалювали адмінбудівлі, військові авто та енергетичні об'єкти на Київщині та Черкащині. Служба безпеки затримала 6 паліїв, які працювали на ворога. Про це повідомили у відомстві. Зокрема, двоє чоловіків, які спалили військову автівку у Печерському районі Києва. Також у Святошинському районі столиці чоловік та дівчина облили капот військового автомобіля розпалювачем для багаття та підпалили його. А на Черкащині чоловік здійснив підпал об'єкту критичної інфраструктури, а ще за кілька тижнів намагався Закласти під бетонний міст вибухівку власного виробництва. Ще один диверсант здійснив підпал одного із місцевих судів Черкаської області. Зловмисників взяли під варту. Усім загрожує довічне ув'язнення. Командувача оперативного командування «Північ» Дмитра Красильникова звільнили з посади. Про це сам генерал-майор розповів у коментарі Суспільному. За його словами, причин відставки йому не пояснили. Наразі він перебуває у батальйоні резерву. За словами Красильникова, його наступником став бригадний генерал Олексій Шандара. До цього він був заступником командувача десантно-штурмових військ Збройних сил України. Сили оборони відходять із Суджі Курської області. Про це свідчать оновлення на мапі Deep State. Водночас повного виводу військ немає, заявив член парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Він зазначив, що ситуація залишається складною. Росіяни контролюють частину території та намагаються прорватися у прикордоння України.
Інформації про те, що наші повністю вийшли з Суджі, станом там на 2 години назад в мене немає. Але те, що ситуація там складна, що росіяни тиснуть, це дійсно правда. І зараз наше командування намагається десь стабілізувати, десь відновити ситуацію там, або задіючи нові резерви, нові війська, але противник продовжує тиснути.
Ну і варто нагадати, що ми продовжуємо збір коштів на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку, і в пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – 910 тисяч гривень. Долучіться до збору. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію каратимуть керівників територіальних центрів комплектування та військово-лікарських комісій. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада у першому читанні. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Документ стосується, зокрема, керівників ТЦК, голів і членів ВЛК, а також військових медиків. Автори ініціативи пропонують встановити кримінальну відповідальність за порушення ними правил проходження медкомісії для визначення придатності до служби. Окрім того, притягувати до відповідальності також можуть членів ВЛК та заступників голів комісій. Такими були новини на цей час. Ми побачимось менш ніж за годину, а більше, як завжди, читайте на нашому сайті Еспресо ТВ.